Е, Посилання ersagglobal крапка com. Заходимо по цьому посиланню, і а, ось така сторіночка буде. Значить, в перше поле номер члена сюди вводиться партнерський номер, і нижче вводиться пароль. Ну, в мене вже він забитий, запам'ятала його система, я вже набрала і автоматично зайшла на свій сайт. Значить, тут спливає таке віконце, ми його прибираємо, нажимаємо просто на біле поле екрану, воно саме автоматично прибирається. І е, робимо замовлення. Значить, уверху на панельці отут видно а, ваш партнерський номер. Бачите, у мене сто п'ятдесят шість сорок сім тридцять вісім. Ви перевіряєте, чи це ваш номер. І е, як зробити тепер замовлення. З лівої сторони три е, чорточки, ви на них нажимаєте. І ось тут є така вкладка е, замовлення. Нажимаємо на замовлення, цю е, стрілочку. І е, найкраще тут можна, е, я користуюсь мобільною версією. Можна класично вибирати, можна по коду продукту вибирати. І є ще попередні замовлення, це там, де ми дивимося ті замовлення, які ми зробили або зараз, і вони не оплачені, або ті, що ми робили раніше. І зараз, щоб зробити замовлення, найкраще, якщо це через телефон, то я користуюсь саме замовлення мобільна версія. Натискаю на замовлення мобільна версія. Тут у нас іде інформаційна, інформаційний листок від компанії. Його можна прочитати, пропустити і обов'язково отут внизу поставити галочку «Я прочитав і згоден». Нажимаємо «Продовжити». І ось далі, ось тут можна, як робити, або пишемо назву продукту або код і нажимаємо виклик, або ж просто гортаємо сторінку і вибираємо ті продукти, які нам потрібні. Ну, давайте, наприклад, назва продукту або код. Да? Е, самий е, перший на сто четвертий крапля концентрат. Значить, пишемо сто чотири, виклик. Трошки не сюди, код продукту. Я не сюди написала, назва продукту, код продукту. Е, назва продукту сто чотири. Так, зараз ще раз. Ні, давайте так, це трошки не, трошки не так. Давайте покажу так, як я це роблю, да, без, без коду, без нічого. Просто гортаємо сторінку, вибираємо той продукт, який нам потрібен. Ну, наприклад, масажний крем. Можна плюсик. Тут буде одиничка. Якщо вам потрібно декілька позицій, там декілька разів нажимаєте на цей плюсик. Ну, наприклад, два рази натиснула, і вийшло там два крема. Да? Засіб для видалення жиру, нажали одиничка, там рідке мило для рук, одиничка, і там що там іще. Ну, давайте щось іще виберемо, там лосьйон для від вугрів. Все. Е, натиснули. Піднімаємося вверх.
І натискаємо «Додати до кошика». Тепер вгорі на верхній вкладочці видно дві тисячі триста чотирнадцять, це вже в корзинці набраний цей товар. Якщо замовлення ваше вже все, ми натискаємо на цю корзинку. І бачите, тут написано «Купити зараз». Натискаємо «Купити зараз». Все, і ось тут у вас повністю перевіряєте свою корзину. Якщо ви хочете видалити, можна на-, нажати отут на цю галочку і м, натиснути кнопку е, корзинку, трошки нижче, корзинка, тоді приберуться всі товари. Якщо не треба, то ми нічого тут не робимо, перевіряємо, скільки ми одиниць штук заказали. Да? Тут ціна, все, кількість. І, е, значить, можна зберегти цей кошик, наприклад, зарані набрати в кошик товар. Якщо ми чекаємо спецакцію, там за день, за два можна е, попередньо зробити замовлення собі таке, покласти в кошик і дочекатися спецакцію, щоб в період спецакції швидко оформити це замовлення і не пропустити ті подарунки, які е, виставлені е, на сайті. Якщо ви робите замовлення вже в день, в той день, коли ви будете його проплачувати, там, чи в день спецакції, то ми корзинку не зберігаємо, просто ми її перевірили, чи все набрали. Якщо треба щось додати, то тоді отут є вкладка «Продовжити замовлення», чуть вище цієї вкладочки «Завершити». Бачите, наприклад, давайте продовжимо, щось додамо. Да? Ми на неї натискаємо, тут де «Зберегти кошик», потім корзинка, а потім іде «Продовжити замовлення». Ми натискаємо на цю стрілочку, вертаємося назад на сторінку з товаром і додаємо товар. Ну, наприклад, засіб блиск для посуду. Давайте на плюсик нажимаємо, один нам потрібно, так? Піднімаємося вверх і е, знову натискаємо на кнопку «Додати до кошика». Додали. А, і тут можна нажимати або на корзинку, так як я вам показувала попередній раз, або нажимати на оцю зелену кнопку «Купити зараз». Нажимаємо на кнопочку «Купити зараз». Так, воно нас знову повернуло до корзини. Перевіряємо, чи весь продукт, той, що ми замовили, він весь є. І е, дивимося, тут внизу можна подивитися ціна з П Д В, всього, але це ще не та ціна кінцева, яка буде у вас вже а, до сплати, вже висвітила. Сума до сплати тисяча вісімсот сімнадцять, да, знижка така. І тут трошки нижчі бали можна побачити. Трошки нижче ви бачите, скільки ви зможете в даний момент отримати подарунків. Якщо це акція, то скільки це акційних подарунків. Все перевірили, все подивилися. Якщо весь товар вже набраний і більше вам нічого не потрібно добирати, тоді можна спокійно натискати кнопку «Завершити замовлення». Натискаємо кнопочку «Завершити замовлення».
І е, вас перекидує на сторінку «Вибір подарунків». Ось тут ми дивимося тепер, які нам подарунки м, пропонує компанія. Значить, е, тут кількість подарунків чотири я можу вибрати. Ну, давайте поставимо галочки. Можна по одній кожної позиції, так, а можна по дві, тому що тут, бачите, видає по дві клітинки. Це означає, що можна дві вибрати. Вот. Так, чотири подарунки. Все, чотири я вибрала і нажимаємо «Продовжити». Все. Далі. Тут вже є адреса накладна, адреса доставки. І, до речі, можна змінити, якщо вам потрібно доставку зробити на якийсь інший, на якусь іншу адресу. Отут є кнопочка «Зміна», ви на неї натискаєте і міняєте адресу. Якщо нічого не треба міняти, то просто нажимаємо кнопку «Продовжити». Далі, тут у нас оплата на розрахунковий рахунок, можна його зробити скріншот, якщо у вас його немає. Якщо через Приват двадцять чотири, то там вже ці реквізити автоматично підтягуються. Потрібно тільки в Приват двадцять чотири написати платіж за Є Р Д П У компанія Ерсаг, і воно автоматично там підтягується у вас. І все. Якщо якісь коментарі, там, якщо є до компанії якась претензія там, чи зауваження, ну, в плані там, якщо не, не, не доклали якусь позицію товара в попередньому замовленні, чи е, якась була там просрочка, ну, якщо у вас була якась ем, ситуація така, да, тут можна е, зробити таке нагадування, щоб е, працівник е, компанії прочитав коментар цей. Якщо нічого не треба, то ну, звичайне замовлення, то ми просто його завершуємо і натискаємо кнопку «Продовжити». Так. І е, ви бачите, що на цій сторінці у нас завершення замовлення. Ми дивимося, все перевіряємо, всі наші продукти, дивимося подарунки, яка кількість. Тут е, все написано, все прописано, яка ціна, яка знижка, яка вага, які бали, скільки балів у вас за дане е, замовлення буде. Е, перевіряємо адресу, доставку і все. І натискаємо е, синю кнопочку «Я згоден». Натискаємо, так? От я сформувала замовлення, так? Де його подивитися і де взяти номер замовлення і суму. Значить, заходимо знову у вкладку е, «Замовлення». Ви пам'ятаєте, да, з лівої сторони три полосочки зверху на оцій бірюзовій панельці. З лівої сторони натискаємо на ці три полоски. Тут вкладка «Замовлення», натискаємо на замовлення, і в самому низу в цій вкладочці тут є вкладка сторінка «Попереднє замовлення». Ми сюди нажимаємо, і ось тут ви бачите, що червоним горить немає. Це означає, що замовлення сформоване, але воно ще не проплачене. Ось останнє замовлення. Ми натискаємо на деталі. Деталі замовлення. Натискаємо, і у вас відкривається ще така сторінка, на якій ви зверху на, на, біля строчки деталі замовлення бачите номер його, ось сто тридцять два сорок два дев'ятсот двадцять чотири. Оце буде саме замовлення і номер замовлення, і сума, яку треба сплатити. Зверніть, будь ласка, увагу. Не оцю суму, що написано всього замовлення на дві тисячі п'ятсот, бачите? А треба спуститися вниз, трошки вниз. І ось тут є сума платежу, тому що це саме та сума, яка вже, яку потрібно вам сплатити. Це вже з урахуванням вашої знижки. Бачите, без знижки в мене дві тисячі п'ятсот, знижка шістсот вісімдесят дев'ять і без знижки виходить тисяча вісімсот сімнадцять. Тобто, коли ви робите платіж через Приват двадцять чотири чи будь-яку е, другу платіжну систему, потрібно обов'язково вказати м, за товар і е, номер замовлення. Ви пишете номер замовлення сто тридцять два сорок два дев'ятсот двадцять чотири, це який знаходиться вверху справа. І трошки нижче виписуєте собі суму тисяча вісімсот сімнадцять сімнадцять. Вот, все. Це вам е, дві цифри, які потрібно виписати, і потім, коли будете вже проплачувати, тоді вже будете указувати ці е, цифри. Ще раз перевіряємо, ну, собственно, вже все тут у нас сформовано. Далі, е, щоб видалити це замовлення, якщо ви щось передумали, його не, не проплачувати, чи якусь помилку зробили. Ну, зазвичай в кінці місяця ці замовлення неоплачені, які горять червоненьким, вони просто скасовуються, але можна його скасувати самі. Знову повертаємося в вкладку «Замовлення», попередні замовлення. Ось останнє це замовлення, я його скасую, бо воно було тренувальним, так сказати. Да? Заходимо сюди знову, да? І, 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 і. Кнопки немає скасувати, <laughs> скасувати замовлення зараз. Воно зазвичай буває, Буває воно, буває, щось його в мене сьогодні не, не показує, що скасувати. А, отака е, горить червоненька кнопочка, може, вже прибрали цю функцію, я не знаю. Ну, ви не переживайте, во всякому случаї, е, оце замовлення, яке ви, яке горить червоним, якщо воно не проплачене, нехай воно висить на сайті, якщо ви не будете робити замовлення, щось там передумали чи неправильно його сформулювали, зробили, можете зробити нове, да, його проплатити, а це нехай залишиться. Воно автоматично через пару днів просто його не буде. Там в кінці місяця система його прибере. Ось таким чином робимо замовлення на сайті ersaglobal крапка com крапка ua, саме по Україні.